Thank you. Нам треба допомога в чому? Ми хочемо з цієї школи зробити початкову школу і половину садочка. Угу, тобто половину для цього буде достатньо. Є можливість зробити нормальне колбосховище і в там є можливість зробити повноцінні 24 квартири. квартири, угу. дві квартири трьохкімнатні і 22 квартири двохкімнатні. І Полтава вже накидала. У мене є накидала вже приблизний план, перед Пропозицію да, як воно виглядає. Квартири для кого? ВПО людей, mm -hmm. да щоб можна було привлікати людей. Я не знаю. Туже молодь якусь там завлікати сюди. у вас то, з якого регіону ВПО переважно? 95% відсотків. Всі свої, Сів, Всі в межах, всі села, які всі села, які Прибережні, старостати, да, всі переміщили. Тобто вони ж не живі зараз. От, а це 12 сіл. Вони переїхали в сюди. Дня зараз у нас навчаються учні е, другого класу, тут вони сидять, а в наступний тиждень будуть п'ятикласники сидіти. У нас є інтерактивна панель, проведений сюди інтернет-зв'язок. Ті дітки, які адже у нас частина дітей навчається ще дистанційно, адже дітки на кордону, то через Zoom відключаються і вони вчителі виходить. Я, наприклад, веду п'яти класі, уроки заключної літератури і історії. Я можу на екран. Тобто ті діти, які сидять, наприклад, у Польщі, вони бачать однокласників, які і є тут, вони мають можливість навіть так комунікувати і спілкуватися. Що понеділка тут для діток проводяться заняття з робототехніки, до нас приїздять спеціалісти, вони зі своїм обладнанням. Діти мають можливість створювати е, так, різні фігури, програмують і у них змагання, вони задають. Е, Алгоритм мій, там не рухаються, і крани У них групи по 15 чоловік і вони приходять. До що, чині, а так? Там є дві групи. У них є 3-4 рочки, і в них є ті, що до школи п'ять-шість років вони приходять. Коли 1 вересня діти прийшли на навчання, то одна дівчинка за 5 клас, коли вона розплакалася, вона каже: Я нарешті бачу жити дітей, а нічого не, не зараз.